Далі Китай. До Китаю перенесемося. Там Владимир Владимирович трошки, ну я б не сказав, що він знехтував протоколом, просто, може, він його не знав, китайського протоколу, коли він першій леді Китаю накинув на плечі шалика. Ви як людина, яка чудово знає, що таке дипломатичний протокол, скажіть, будь ласка, що це був за хід такий незрозумілий? Зрозуміло, що з Ангелою Меркель воно можливо і спрацювало. Та німкеня, яка, ну, одинока жінка, ну тут зрозуміло. А тут, вибачте, перша леді Китаю, дружина Сі Цзіньпіна. Навіщо було це робити?
Я думаю, що це був виключний порив, проявити таке своє джентльменське ставлення до першої особи, до першої леді. На цьому топ-рівні, коли сидять там за столом лише глави держав, протокол вже, скажімо, не є таким супержорстким.
Жорстким.
Да? Тобто вони в компанії своїх, вони в компанії рівних. І це, відповідно, трохи розслаблює.
Ну, вибачте, навіть в компанії рівних серед рівних, коли ти починаєш залицятися до заміжньої жінки, то можна, вибачте, ну, якщо не на такому, звичайно, високому рівні, то можна там і по шиї отримати. В компанії рівних серед рівних. Путін ризикує
Це дуже цікава паралель про залицяння.
отримати по шиї?
Я не думаю, що при всій амбіційності Володимира Путіна і російської дипломатії, я не думаю, що метою було позалицятися до першої леді Китаю. Він просто намагався виглядати душкою, гарною людиною, яка хотіла допомогти. І десь вимкнуло, і він не врахував той нюанс, що це є неприпустимим конкретно за цих обставин. Всі це помітили, кому потрібно, свої висновки зробили, але якихось далекоглядних наслідків практичного характеру ця подія не матиме.